Владик уже поплив. Да, ти бачиш, він топе. Притягнути його до берега.
Давай.
Опа.
О, спасибо.
Потонули поплавки.
Ого! Ого! Йоханий бабай! Да, і наловились добряче.
Ну, хорошо те, що хорошо закінчується.
Ну, по 60 штук.
Владик уже поплив. Що таке?
Надо спінінг тепер якось доставати і пробувати.
Ото?
Ну, ось тут ось ще. А, у мене зараз тут.
Так йди в лодку сідай.
Та, надо ж якось виловити, десь воно тут під берегом може плава.
А, саму леску ти маєш.
Чим же ж ти його достанеш? Я поки камеру включав, воно розмотало весь запас.
Да, ти бачиш, він топе.
Та там він там. Щас я попробую навскосок якось закинути і може. Та ти скажи, що тут вже не так.
Та вряд ли ти так витягнеш.
Та що б тебе? Це ж надо попутатися вовремя.
Ну доставай, если что, я на лодке сейчас попробую. Втянув товстолоб резинку. Владик плохо її, видать, при этом прив'язав. І пішов він плавати вместе з резинкою. Не зачепив?
Не виловив.
Це бачите, два поплавка плавають, а один там ниряє. Зараз головне піймати леску і притягнути його до берега. От який це поплавок, не видно. Да. Зараз леску отвезу на берег, а за леску ми його витягнемо. Я думаю, він тут плаває воно.
Запас, ну я поки камеру давай включать, вона впала. Короче, це така катастрофа.
Ще й так быстро утяг. Да, та давай край я. О, все, есть я.
Так, тікай,
Який край тянуть? А, ось він.
Все есть. Бухту 5 метрів запаса може було, розмотало аж бігом. О, хороший.
тікай, Руслан.
Хороший?
Да.
Давай я буду з лодки наблюдать, а ви там работайте. <laughs>
Так нормально, може далі не відпливай. Не заснімеш.
Пішов контент.
То тоже ж на метро. Ого, аж всі поплавки потонули.
Та в нас теж ж той потопив.
Оце маса. Наверно, такі, як у вас. Де торба?
Ну, один сплив поплавок.
Ага. Оце я понімаю рибалка на товстолоба. А то в Лелековку що не поїдемо, дві покльовки за сутки. Це в лучшому случае, а то й одна или вообще пусто. А тут приїхали, тільки вспівай.
Середній, знаєш.
Угу.
Да-да-да. Ага.
Я жду, що ти мені заведеш.
Угу. Сильно близько, сильно далеко підсаку ближче до берега. Ага. Щоб потім, якщо йшов вперед, її тільки раз. Та такий, як і у вас, стандартний. Ну, зараза. Дергається.
Те ж саме кіно, тільки від збоку.
Ага. Давай.
Опа.
О, спасибо. Да, стандартний.
А шороху наробив.
Я перший раз товстолоба брала подсаком.
О, ну.
Я ж не привикла. Мені беруть.
Я понял. А ну, подержи, пожалуйста. І отцепився. <laughs> І отчепив підсаки. От такий от засранець. Ну, я таки купляв.
Так, ну хорошо, те, що хорошо закінчується. Рибу взяли, снасть достали.
Прикопається. Ну, видно, що по сделаем.
Йдемо продовжувати наші справи. У нас вже один є. Потонули поплавки. Поплавки всплили.
GoPro снимай видео. GoPro снимай видео.
Підсак взяти, чи в тебе там є?
Та, наверное, бери.
Ну твій.
Та що таке?
GoPro снимать відео. Відеокамера накрилася нормально. А, я думав, ти свій візьмеш.
А, в тебе тут є.
Да. Сидить, розмотує. Паскудник. О, то він уже до берега дотягнув. Думаю, що за слабина в лісі.
Так, <laughs> да, вже все.
О, ого. Наверно,
Що?
сильно.
Тяне?
Кричи Світі, хай несе. Щось. Ого! Ого!
<laughs> Сейчас в воду забіжиш.
Щось. Нічого собі, там, навірно, апарат.
Свет!
Ого!
Сейчас Владика он в воду затягне.
Мене в воду затягує.
Він в шокі воно. Ну, наверное, якийсь здоровий.
Тут же ж ви ловили на 17 кіл, тепер моя очередь.
Да.
Прям уходить вообще в сторону з резинкою, з усім. В берег іде. Диви, я даже не тяну, він уходить.
Та я бачу, що. А на тебе не йде, да?
Ого, та тут обривисто. Він тягне і резинку, і все в комиші в сторону.
Йому по барабану резинка.
Да, йому вообще резина по барабану.
Ну це трофей, наверное.
Це, наверное, надо брати лодку. Блін,
А з лодки ти його не візьмеш, ти що?
я його вообще сейчас тянуть не буду, того що він этот самий. Він в комиші зайде. Нехай його може резинка.
Та він далеко не зайде, він зайде і вийде. То.
Тихенько тяни.
Ні, та все равно, там же ж непонятно що як. Нехай його резина назад оттягує.
Да.
Ох.
О, бачиш, нормальок, пішов, пішов.
Та там
Пішов, пішов назад.
Да, апаратіще. Надо буде трошки видно, може води взяти.
Все, давай, може, я, бо ти.
Да, давай, я боюсь даже брать. О, нормально, тяни, тяни.
Та ж сильна риба, і мене аж туди потягло. Вместе з лескою. Я думав, зараз руки проріже. Не этот, наверное, 10 кіл. Ні, стільки там, 20, двадцятки є.
Ні, тут 15, 15-17, тут виводок.
Оно, диви, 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 що творе.
Так може тут і більше є, ми ж не знаємо.
<laughs> Він забирає все обратно. Ділим шкуру невбитого товстолоба. Я вже думаю, куди його дівати, цей апарат. Назад випускать. У мене в морозилку голова тільки вліз.
Коли ж він захекається, опять іде в камыш.
А за мною поплавки.
Ага.
Сплив, ну іде вже.
Диви, он пузирі пускає, пердить чи що.
Ага.
<laughs> Чи по дну іде.
Да, це кабан.
Газує.
Це кабан.
Так. Дивись, дивись десь.
Ну я сразу не знаю, чи.
Щас я. Ох, ё-моё, да.
Да.
Машина. Ох, ё-моё, йоханий, ё-моё.
Ох, ох, ох.
Тихо, тихо, тянем. Він щось як то йде.
Ну він нормально вже переморився зараз.
Він устав уже просто, бачиш, ти його заморив.
Тихо, тихо. Не шевели підсаком сильно, я підведу. Не шевелимося.
Ні, він уже устав.
Есть. Ой, давай, давай.
Тихо, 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 тихо.
20 кіл. Йоханий бабай.
Оце да.
О!
Опа. Давай.
Давай сюди його.
Давай сюди, тут розверну камеру.
Ага, держи над верхом.
Туди який пузатий.
Це капець. Це просто. Це просто.
Це не товстолоб, це якесь <laughs> недорозуміння.
<laughs> Що це таке, да? Хто создав тебе такую? І за краюшок губи, диви, і все, отчепився.
Тихо, бо він зараз
Да-да-да-да-да. Бо ще дурі.
шиється.
Давай, бросай, я щас пришпандюлю.
Важить будеш?
Запросто.
Скільки його? Пів кіла десь, 400 грам, по-моєму.
Може 600, я не знаю, вода набралась.
Щас я кантор принесу.
Та то вже таке діло.
Оце то да.
Це знімаю ж так чи не так?
Йоханий бабай.
<laughs>
А ну, щас я провірю, чи записалося, бо камера заглючила. 20 кіл.
Є?
Записалось, слава Богу.
Ну це буде контент.
Так, ти казав 400 грам.
Да.
Ну, хай 500, 600, то вже таке діло.
Ну це більше 15. Хера себе.
19 700.
Ну, 19 точно.
А ну, подерж, подерж голову, я на кантор.
19 кіл.
19 кіл, до 20 не дотягнуло. Це капець.
Та ну я бачив, що це більше, ніж наш даже був.
Я його не підніму.
Може, от туди десь, я боюсь, що ви його викинете
Та ні, ну та нормально, та він.
Він зараз віддихає,
в ставок. Він зараз як
<laughs>
він заморився.
повернеться.
Йо-моє! GoPro режим фото.
Не сделай, я його підняти не можу. Ой. GoPro, сделай фото. Що там? Да? Це капець. <laughs> Ну і куди? Просто підняти не можу.
Ну так, знімай. Ого.
Він грязний.
Оце таку рибину Владик піймав сьогодні.
А, знімає. Це капець.
20 кілограм м'яса. Ну що, Владик, традиційно дякую за рибалку.
Чепуха.
Сьогодні ми ловили товстолоба разом з капітаном. До зустрічі.
Да, і наловились добряче.